Те, як ви дивитесь на ветеранів війни та на діючих військових, які просто зараз боронять Україну на фронті, залежить від того, наскільки вам страшно. Ви починаєте реагувати на факт того, що йде війна, лише тоді, коли особисто вам загрожує небезпека. Як тільки ви чуєте, що у напрямку вашого регіону летять шахеди чи ракети, ви починаєте читати телеграм-канали, проводячи моніторинг напрямку руху ворожих засобів враження. Так ніби від того, наскільки ви інформовані, залежить, скільки з них зб'є протиповітряна оборона України. А з вдячності, у кращому випадку, ви зробите пост про героїв Зе Се У. Багато хто з вас думає, що, лайкнувши під таким постом у соцмережах, ви неймовірно посилили обороноздатність країни. Мені у коментарях деякі глядачі пишуть, що я злий. Так, я злий. Бо, знаючи не на словах, що таке риття окопу під час обстрілів, що таке багнюка на ногах у посадці, що таке очікування наступного приходу сто п'ятдесят другого або сто двадцятого, що таке бачити загиблих воїнів, з якими ще не так давно пив разом каву, я бачу ваші байдужі очі. Очі, які змінюються тільки тоді, коли вам стає страшно. Страх – ось головне ваше відчуття. Є персонажі, які вважають себе настільки крутими, що дозволяють собі висловлюватись у стилі «Та мені пох». Є такі. Вони думають, що їх паскудна посмішка з цією фразою «мені пох» їх характеризує як розумних та поважних, та й хочеться використати олдскульне слово з дев'яностих – вважають себе крутими. А насправді ситуація виглядає по-іншому. Ти чмо, кажучи, що тобі пох, мав би задуматись над тим, що прикольно буде тоді, коли твоє пох закінчиться. А прийде час і буде пох на тебе.
От тоді з твого обличчя пропаде чмошна посмішка. Ти зробишся переляканим. А головне, ти так і не зможеш зрозуміти, як це так. Ти такий розумний та крутий, а на тебе, бубочку, всім пох. Адже ти така няшка, гламурна, прикольна. Тебе треба любити. А знаєте, байдужі, мені навіть прикольно, що вам страшно. По всій Україні у кущах під спідницями своїх жінок сидять ухилянти, яким страшно. Навіть під спідницею жінки страшно. Мені лиш прикро та больно, що на фронті гинуть кращі з кращих. Тому всім правильним людям щастя та радості, а трусам та ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.